тридцятирічний Андрій Одаренко йде до своєї автівки. Це його перше авто, яке чоловік придбав вже після поранення.
Це сів і поїхав. Ну, лівою ногою навчився просто тормозити і все. Я ж в поліції до цього їздив на роботі на Пріусі і на Міцубісі теж гібриді на автоматі їздив. І все. Ну, а тут сів просто <clears throat> лівою ногою пару раз тормознув, так що мене дьорнуло вперед. Потім привик трошки та й поїхав.
До дві тисячі п'ятнадцятого року Андрій був дільничним, після чого брав участь в АТО. Повернувшись зі Сходу, доєднався до лав патрульних поліцейських. У дві тисячі вісімнадцятому році звільнився з поліції та поїхав на роботу за кордон. Повномасштабне вторгнення Росії застало Андрія у Данії.
Почалася війна, і я зразу, не зразу, двадцять п'ятого числа зранку я вийшов на роботу ще, бо я там ні спати не міг, нічого абсолютно, ні їсти, такий ком в горлі стояв, що просто. І я плюнув та й кажу, ні, я не буду тут сидіти, та й поїхав. Повернувся сюди, там ще двоє хлопців поверталося.
Після повернення з Данії до війська Андрій потрапив не одразу. Військові частини відмовляли. Зрештою, він вступив до Хмельницької територіальної оборони, з якою вирушив на схід.
Ми були в селах на трасі Ізюм-Славянськ. От, в село Богородичне називалося, ми були в лісі там. І перед нами от стояли вагнера якраз. І от дев'ятого травня був такий щільний артобстріл, що я от отримав поранення. Тут рух, він за рахунок того йде, що коли я наступаю на носок і кидаю ногу вперед, коліно згинається. Якщо він розрядиться, воно не буде згинатися.
Андрій втратив праву ногу і зараз удосконалює вміння ходити на протезі.
От. Це буде гідравліка, воно то буде згинатися, але треба дуже велике зусилля додати, щоб воно зігнулося.
Водить авто, бере участь у проєкті допомоги ветеранам, відвідує військових у шпиталях.
Але скоро появиться багато таких людей, і вони мають бути готові до цього. Я прийняв рішення ходити, приносити користь, хоча б раз в тиждень приходити до хлопців, пояснювати, що їх чекає, і що життя просто змінилося, не закінчилося.
Андрій давно захоплюється інформаційними технологіями і зараз працює над відкриттям власної дитячої ай ті-школи. А поки керує ай ті-курсами у приватній школі та займається проєктом з постреабілітації ветеранів «Новий горизонт» громадської організації «Підтримка України».
Андрій зранку до вечора на роботі, Андрій встигає їздити, крім того, на реабілітацію. Андрій вчора був, наприклад, в шпиталі, встигає їздити в шпиталі, спілкуватися з хлопцями. Андрій подався на грант для ветеранів, вже отримує кошти по одному гранту. Я думаю, скоро ще на один грант подасться. Тому, напевно, Андрій більше допомагає, чим ми йому. Ми тільки підтримуємо в тому, як він нам допомагає.
Бути зайнятим, каже Андрій, найефективніші ліки. Важлива також підтримка рідних та друзів.
Ну що, думаєте, що я після поранення не думав, що кінець? Ну, та думав. Дуже багато залежить від підтримки е, родичів, ну, сім'ї, точніше, ну там, в мене там мама, дівчина і там родина з маминої сторони.
Він багато зробив для мене. Чому мені так здається? Тому що в нас зараз трошки інші герої. Якщо раніше в нас в дитинстві були герої з телесеріалів або з якихось кінофільмів, то зараз у нас героїв кожного є. Це військові, які повертаються на з фронту або на фронт. Історія каже, найкраще.
Розуміння та підтримки від усіх, каже Андрій, чекати не варто.
Є люди, які кажуть, що, типу, ну, що я, ну, ну, он дурачок ногу втратив, а міг собі там за кордоном сидіти, жити, ні про що не думати. Ну, є і таке. Ну, і отак сказали там одні з самих близьких моїх друзів. Але, ну, мені все одно, я чесний перед самим собою. От і все, мені не соромно ні за що.
Найбільше Андрій хоче, аби закінчилася війна. І мріє, щоб молодь, як він свого часу, не виїжджала на роботу за кордон. Саме за таку Україну, де добре жити усім, каже чоловік, він і воював. Тетяна Кукуріка, Сергій Рибчинський для «Голосу Америки» з Хмельницького.